Усім привіт! З вами нове шалене відео по-українськи. Тільки сьогодні лише в нашій програмі ви побачите неймовірні історії прекрасної половини людства та дивацтва кремезних чоловіків. Наші спеціалісти покажуть, як приборкати скейт після кількох пляшок міцних напоїв. Продемонструють вам ковбойські навички та навчать грати в оригінальні ігри. Але це ще не все. Сьогодні на вас чекає неймовірна кількість дуже смішних дівчат, які добре вміють розвеселити усіх навколо. І, звісно, в нашій програмі не обійдеться без хіт-параду з 20 неймовірно смішних та оригінальних сюжетів. Приготуйтеся, адже ми підготували лише найкращі ролики з нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Поїхали! Якщо п'яного дядю пустити до скейт-парку, він обов'язково утне щось кумедне та насмішить увесь натовп екстремалів. Цей пузань вирішив на старості років довести молодому поколінню, що він не ликом шитий та ще має порох у порохівницях. Звісно, з першого разу зробити це чувакові не вдалося. Але ж справжні мужики ніколи не здаються. Як правило, одного синця їм точно буде замало. Дубль два! Який неслухняний скейтборд дістався нашому каскадерові. Але мужик не опускає рук та ніг і таки вирушає у поїздку на екстрим-треку. А ось і передбачуваний фінал. Правильно, мужик, програма «Максимум» виконана. Синці та гулі набиті. Можна продовжувати гулянку з друзями. А ось дядько, який вирішив погратися у крутого ковбоя. Він навіть пляшку дорогого напою прихопив, аби виглядати дуже поважним та суворим. Ех, мужик, краще б ти прихопив наколінники та шолома. Можливо, тоді в тебе було б значно менше синців. Не варто доручати важливі ролі на святах не дуже відповідальним дівчатам. Погляньте на цю епічну ялиночку, чи то подарунки на ногах виявилися заважкими, чи алкогольні напої дуже міцними, розбиратися запізно. Але факт на обличчя: новорічне свято в цієї компанії точно відбудеться без участі зеленої красуні. Так склалися зірки. Нелегка святкова доля спіткала і наступного героя. Бідолашний насвяткувався так, що тепер йому вкрай важко буде дістатися до власного дому. Скільки разів я обіцяв собі, що не питиму на дитячих святах. Кожного року одне й те саме, мордою в салат. Зайчики розлітаються по кутках, сніжинки висять на ялинках, білочки з обідраними хвостами плачуть в коридорах, а розлючені батьки намагаються дати мені прочухана. Все, треба йти працювати бухгалтером. Як набридла, набридла ця неспокійна робота.
Ні для кого не секрет, що мужиків на підпитку постійно тягне на якісь подвиги. Двійко ось цих пацанів вирішили проблему дуже круто. Разом з міцними напоями друзяки придбали собі по парі боксерських рукавиць. А що непоганий спосіб викидати негативну енергію. До того ж, наступного ранку не буде соромно перед приятелями за те, що понаставляв синців одному з найкращих друзів. Бокс є бокс, навіть якщо він п'яний. Нашого наступного героя також потягло на подвиги після кількох пляшок. Красень вирішив закинути тенісний м'яч в стакан, але лише трохи не розрахував пропорцій власного тіла у співвідношенні до дерев'яного столу. Наслідки цієї затії виявилися збитковими. Тепер чувакові доведеться власноруч змайструвати нового стола для пікніків. Однак з його спритністю це буде не дуже проблематично. Лише погляньте, дядькові таки вдалося закинути м'ячика у стакан, тож забити пару цвяхів не буде для нього складно. Ніколи, чуєте, ніколи не сердьте товстунів. Ніколи не знаєш, до чого може призвести їхній гнів. І наступне відео гарний тому приклад. Ніщо не віщувало біди. Хлопці спокійно кидали м'ячики у стаканчики та змагалися у спритності. І треба ж було п'яному телепню намалюватися у найневдаліший момент. Оце так подача. Товстун просто вирубив п'яничку. Тепер ви знаєте, чим може закінчитися навіть невинний конфлікт з великими людьми. Якщо вони щось вирішили, обов'язково досягнуть свого. Схоже, цей дядько вирішив лягтися спати, і йому абсолютно все одно, що всі місця на дивані давно зайняті. Все, влігся. Краще не чіпати його до ранку. Хто зна, що спаде йому на думку. Може, чувакові захочеться розтрощити всю хату. Такого потужного дядька точно не спинити, навіть якщо проти нього піде 20 друзів. Завзяті дівчата можуть насмішити ще більше, ніж мужики. Їхні дії бувають настільки нелогічними, що дивитися без посмішки на розваги чудової половини людства просто неможливо. Погляньте на цю красуню, вона вирішила підкорити дитячу гірку. Здавалося б, що може бути простіше, але для нашої героїні це завдання видалося надскладним. Отакої краля примудрилася не лише видовищно злетіти з драбини, а ще й поцілити самісінько між матраців. Погодьтеся, аби так феєрично впасти, потрібно мати неабиякий талант та круту вдачу.
Наша наступна героїня взялася створювати собі звабливу фігуру та навіть не побоялася приборкати тренажер. От тільки дівчина зробила стратегічну помилку, коли покликала на тренування свою подружку. Виявляється, легенди про жіночу дружбу – це зовсім не маячня. Якщо у краля міцний прес та сідниці, це обов'язково викличе чимало заздрощів у компаньйонки по тренуванню. Мабуть, після таких занять спортом наша героїня у майбутньому тренуватиметься лише в компанії чоловіків. Так буде безпечніше. І знову сюжет про неперевершену жіночу логіку. Більше того, зараз ця красунчка покаже майстер-клас з орієнтування у просторі. В цьому торговому центрі дуже не вистачає голосу з київського метрополітену. Фраза «Обережно, двері зачиняються» була б дуже корисною для деяких представниць слабкої статі. Ця дівчина добре знає, що потрібно чоловікам. Думаєте, гарні танці її єдина заслуга? Помиляєтеся. Вона вміє не лише звабливо рухатися та гарно підіймати сукню. Вона ще й дуже красиво падає. Кралечка аж занадто захопилася процесом, однак їй точно не варто засмучуватися. Такі виступи подобаються чоловікам набагато більше, ніж простий танок на барній стійці. Ця дівчина також має непоганий хист до видовищних падінь. Так фантастично звалитися у вузеньку річку могла лише вкрай талановита особа. Але іншим і не місце в шаленому відео. Погляньте на цю парочку найкращих подруг. Схоже, одна з них добряче ризикує власним здоров'ям. Ти геть не підіймаєш мене догори, стрибай краще. Відростила собі м'яке місце, ось воно і тягне тебе донизу. Хочеш сказати, у мене великі сідниці? Ну тоді отримуй, принаймні моя п'ята точка забезпечила мені м'яке приземлення, не те, що твої кістки. Лише погляньте на цих чудових атлеток. Дівчата мають дуже круту фізичну підготовку. Їм можуть позаздрити навіть знані спортсмени. Хто зна, можливо, саме через заздрощі. З деякими з них і стають ось такі прикрі неприємності. Красунчики, носіть обереги та розставляйте мати за феншуєм, тоді жодне зле око вам не завадить. Ця дівчина також вирішила взятися за свою фігуру, щоправда, в тренери вона обрала справжніх телепнів, котрі надовго відбили у красунечки бажання займатися фізичними вправами. Принаймні до бігової доріжки дівчина підійде ще не скоро. Зараз на ваших екранах з'являться дуже потужні кралі. Приборкати таких норовливих леді мріє кожен чоловік. Швидкість, міць, енергія – все це може закрутити голову та надати вашому життю абсолютно новий сенс. За кермом такої тачки одразу хочеться пригод, шалених перегонів та драйвових виступів. І це не дивно, адже ці казкові автомобілі просто створені для справжніх чоловіків, які нічого не бояться та сміливо йдуть по життю.
А зараз час мегапозитивного хіт-параду з 20 найприкольніших сюжетів. Цього разу ми присвячуємо хітову двадцятку крутим та креативним народним умільцям. Ці чуваки знають, як розважити себе і натовп. Отже, до справи. Кажуть, що плавання дуже корисне для здоров'я. Особливо для тих, хто прагне скинути вагу. Та щось нам здається, що перебільшують користь цього спорту і ой як перебільшують. Дивіться самі. От хлопець навіть собі на подвір'я басейн поставив. Плаває щодня, а все одно ще 15 кіло набрав. А на які муки він себе постійно наражає, вилізаючи з цього басейну, це ж просто жах. А результату нема і нема. Може, справа в тому, що їсти після шостої не варто. Тільки справжні професіонали можуть за кілька секунд перетворити 30-поверховий будинок на купу брухту. Височенна будівля буквально склалася в акуратненьку гірку з бетону та арматур. За таке оригінальне та вражаюче видовище руйнівники отримують 19-ту позицію. Наші наступні герої вирішили вчинити щось ексклюзивне та неповторне. Креативу у них вистачило, а от сили в ногах – ні. Хоча пацанчикам не вдалося влаштувати видовищний перетин куща, ми все одно даруємо їм 18-ту сходинку. Кожна наречена мріє, щоб її весілля було дуже вишуканим, неймовірно романтичним та красивим. Усі, окрім ось цієї нареченої. Наша героїня вирішила відмовитися від солодко-ванільних кадрів з церемонії власного одруження та додала до свята трохи перчику. Погодьтеся, закинути букет нареченої в басейн та спровокувати видовищну боротьбу дружок – це просто геніальна ідея. Розбірки в басейні точно запам'ятаються гостям на все життя. Принаймні, чоловіча частина запрошених, безперечно, залишилася у захваті. А зараз ви побачите, на що ладні завзяті та вигадливі парубки заради симпатичних дівчат. Тільки погляньте на цього красеня, він сміливо ризикує здоров'ям заради того, щоб потрапити до жіночого гуртожитку. Альона, ну відкрий віконце, я тебе у кіно поведу і шоколадку куплю, пусти мене, красунечко. Йо-моє, то це ж комендант, тьотя Ніна, тьотя Ніна, вибач! Оце так підстава. Замість симпатичних дівчаток у вікні з'явилася сердита жіночка. Ну, що поробиш? Тепер хлопчині доведеться штурмувати гуртожиток іншим шляхом. Звісно, після того, як він оклигає від свого ефектного падіння. 16 місце.
Важко уявити, що примусило на подібний подвиг нашого наступного героя.
Лезь выше!
Ясно одне, на сосну дідусь поліз зовсім не заради дівчат. Мабуть, тут не обійшлося без завзятих друзів бідолашного альпініста, які попросту взяли чолов'ягу на слабо. У героїчного дідуся все могло б вийти, аби не слабенька гілочка. Тепер він назавжди відмовиться від ідеї вилазити на будь-які верхотури. А на 14-му щаблі неймовірний талант. Виявляється, справжній байкер просто жити не може без звуку двигуну та запаху бензину. Цей чувак настільки фанатичний, що навіть крана у ванні зміг підкрутити таким чином, щоб він гарчав так само, як його Харлей. Не дивно, якщо мужик тримає під умивальником каністру з паливом. Просто для того, щоб в його квартирі завжди панували чоловічі аромати. Наступний народний умілець перевершив усіх приколістів. Ні, це зовсім не стрибун на батуті. 13-та сходинка дістається влучному футболістові, який поцілив м'ячем просто у тім'ячко свого приятеля. Це ще добре, що пацани грали дитячим волейбольним м'ячком. Удар міг би бути значно неприємнішим, аби хлопці взялися за більш жорсткий футбольний м'яч. Трохи фантазії, і крута тарзанка перетвориться на оригінальний атракціон. Щоправда, цей винахід ще потрібно допрацювати, адже не кожного разу вдасться знайти альтруїстичну відважну жіночку, яка, ризикуючи власним здоров'ям, погодиться потримати мотузку. 12-й щабель. Роботи захоплюють світ, і починають вони з 11-ї позиції шаленого чарту. Та не варто тривожитися, адже це цілком мирна та навіть культурна експансія. Адже ці малюки зазіхають виключно на танцювальну сферу. А нам не шкода і потіснитися, тим більше, що ці маленькі танцюристи он яке шоу підготували. Справжні дива ритміки та синхронності – усе змішалося у цьому світі. Поки ми танцюємо танець роботів, роботи виконують танець людей. А ми продовжуємо далі. Як показує практика, молодше покоління прикольних винахідників може втерти носа навіть професійним креативникам. Погодьтеся, не кожен дорослий додумається до такого простого і водночас оригінального девайсу. Ця оригінальна тачка скейт могла полегшити життя сотням бабусь у селі. Потрібно накопати картоплю вперед і з вітерцем на базар за молоком. Простіш простого, головне – запастися шоломами. Пацанчику, та тобі потрібно медаль видати за фантазію. 10-та сходинка. Дев'ята позиція хіт-параду дістається дуже винахідливому дядькові. Цей Дон Жуан винайшов власний спосіб причарувати дівчину.
Виявляється, шлях до жіночого серця лежить через басейн, принаймні за логікою відчайдушного приколіста. Шкода, що відео закінчується на найцікавішому моменті, адже камера так і не зафіксувала подій, які сталися після того, як красунечка вийшла з води. Залишається тільки здогадуватися, якого прочухана вона влаштувала горе ловеласу. Наступне відео знову доводить: квіти, шоколад, романтика та свічки вже давно не в моді. Сучасні чоловіки завойовують серця дівчат вкрай радикальними методами. Звісно, такі способи дуже нагадують підліткове смикання за косички, але деяким парубкам таки вдається звернути на себе увагу чудової статі у дуже незвичайний спосіб. Бідолашна мало не втопилася, подряпала собі пуза та мало не переламала ноги, зате у бонус отримала новоспеченого коханого. Будемо сподіватися, що на закоханих чекає менш травматичне майбутнє. Страшно подумати, що може статися з красунечкою, коли завзятий парубок вирішить зробити їй пропозицію руки і серця. Дівчині варто прикупити до свого гардеробу парочку касок, бронежилетів та наколінники про всяк випадок. Ось хлопчина, який вирішив, що в нього кам'яна голова. Телепень взявся за нелегку справу – пробити поліетиленову стінку в дитячому атракціоні. Що тут скажеш? Чувак ще раз довів, що хлопцям на підпитку не місце на дитячому майданчику. Батути та гірки впливають на них не найкращим чином. Відомо, що язик – найсильніший м'яз у тілі людини. Але в цього мужика із шостого місця рейтингу, напевно, найміцнішим є м'язи живота, так звані трудові мозолі. Недарма він їх качає все життя по кілька разів на день, то картопелькою, то борщем, то вареничками зі сметаною. Так накачав, що тепер може навіть штангу підняти. Ось ще один дбайливий татусь. Вмілий дядько вирішив влаштувати незабутній день для своєї донечки. От тільки чувак трохи не розрахував, що вага його тіла значно більша за вагу його маленької та тендітної дитини. Оце так політ, а приземлення на спину, певно, вкрай болюче. Вочевидь, мала більше ніколи не погодиться гратися зі своїм кремезним татком. Правду кажуть, що дітей і п'яних Бог береже, особливо тих гультяїв, які вигадують для себе найдурнуватіші витівки. Пацан з третього щаблю вирішив продемонструвати міць своєї п'ятої точки. Голови та кісток також. Мабуть, в нього замало пригод у житті, гострі відчуття йому просто вкрай необхідні. Молодець! Тепер ти точно війдеш до книги рекордів як найбільший телепень за історію різноманітних вечірок. Цій народній умілиці можна лише позаздрити, ще пак з такими формами. Дівчина могла б запросто завоювати світ. Оце так рухи. Жоден мужик не залишиться байдужим.
Схоже, чолов'яга за кермом автівки зовсім не розділив бажання кралечки потанцювати. От дивина, і чого б не дати пишногрудій красуниці подряпати свою машину. Друге місце. І нарешті призова сходинка. Вона дісталася винахідливому, обезбашеному та по-справжньому крутому піротехніку-любителю. Тільки уявіть, скільки потрібно мати наснаги, сміливості та відчайдушності, аби взяти і підірвати одразу кілька пластикових пляшок з газом. Він заслуговує на звання найкращого народного умільця сезону. І дуже добре, що чувакові не відірвало пальці, руки і ноги, а його цікаві досліди закінчилися лише гострими відчуттями. З чим його і вітаємо! А ще з першим місцем у нашому хіт-параді. На цьому ми завершуємо. Однак ми попіклувалися про те, щоб наступного разу ви побачили ще більше прикольних, надзвичайно цікавих та неймовірно оригінальних сюжетів з нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Дивіться нашу програму, і ви отримаєте неймовірну кількість позитиву та гарного настрою. На все добре!